В умовах війни емоційна безпека дітей стає однією з пріоритетних задач для батьків. Малюки ще не можуть повністю усвідомити масштаби подій, але вони дуже чутливі до атмосферних змін, стресу та тривоги дорослих. Ось кілька порад для підтримки емоційної безпеки та організації дозвілля дітей в цей складний час. Перша порада – це створення емоційної стабільності. Дітям важливо мати сталість у своєму щоденному графіку, регулярні прийоми їжі, час для сну, ігри, прогулянки. Це допомагає дітям відчувати безпеку та впевненість. Введення простих ритуалів, таких як читання казки перед сном або обійми вранці, дає дітям відчуття надійності і тепла. Не бійтеся говорити з дітьми про те, що відбувається, але важливо робити це на їх рівні, не залучаючи занадто страшних подробиць. Заохочуйте дітей ділитися своїми переживаннями і допоможіть їм зрозуміти свої емоції. Другий пункт – це підтримка через гру. Гра – це основний спосіб, через який діти переживають та обробляють свої емоції. Заохочуйте дитину до творчих ігор, малювання, ліплення, рольові ігри, які дозволяють виразити те, що відчувають. Під час війни дитина може відчувати тривогу через звук сирен або вибухів. Ігри, де дитина ховається, рятується або відновлює мир, можуть стати способом знайти контроль над ситуацією. Наступне – це фізична активність та прогулянки. Навіть під час війни важливо, щоб дитина мала можливість для фізичних навантажень. Ігри на свіжому повітрі, навіть якщо це короткі прогулянки на безпечних територіях, допомагають зняти стрес і підтримувати фізичне здоров'я. Спільні прогулянки, заняття спортом, танці вдома допомагають зміцнити емоційну близькість і відновити внутрішню гармонію. Наступна порада – це адаптація до змін. Слідкуйте за тим, щоб дитина не отримувала надмірної негативної інформації. Якщо ситуація дозволяє, створюйте затишне середовище, де дитина може відпочити від новин. В умовах війни можливості для подорожей чи участі в гуртках обмежені, але батьки можуть допомогти знайти нові заняття вдома – малювання, кулінарія, навчання нових пісень або танців.
Наступна порада – це, звичайно, слухайте дитину. Під час війни діти можуть бути стурбовані та не завжди можуть чітко сформулювати свої переживання. Спостерігайте за змінами в поведінці: агресія, страхи, відмови від їжі або сну можуть свідчити про внутрішній стрес. Важливо бути уважними і давати дитині простір для висловлювання почуттів. Наступна порада – це емоційна підтримка та розмови. Поясніть дитині, що вона в безпеці. Спільно з дитиною можна створити сховище для іграшок, щоб показати, що є місце для безпеки, яке завжди можна повернутися. Підкреслюйте, що війна не триватиме вічно і що незабаром все буде мирно. Важливо створювати атмосферу віри у майбутнє. Наступне – це підтримка від інших родичів та спільноти. У цей важкий час важливо, щоб дитина мала підтримку не лише від батьків, але і від інших родичів. Часті відеозвінки, спільні заходи можуть допомогти дітям відчувати любов і увагу з боку інших близьких людей. Для дозвілля можна використовувати освітні онлайн-ресурси та дитячі відео, щоб дитина не тільки розважалася, але і отримувала нові знання. Забезпечення емоційної безпеки дітей під час війни – це не лише створення фізичних умов для їхнього розвитку, а й надання підтримки через любов, увагу і спільну діяльність. І навіть в ці важкі часи важливо зберігати позитив, створюючи для дітей відчуття тепла, стабільності та підтримки.